ПРООН фінансуватиме демонтаж частини об'єктів, що постраждали від ворожих снарядів. Зокрема, мова йде про близько п'ятсот п'ятдесят приватних будинків, дві школи та багатоповерхівку на проспекті Миру двісті сорок дев'ять А. Про співпрацю в межах меморандуму із міжнародними партнерами виконувач обов'язків очільника Чернігова Олександр Ломако повідомив під час прес-конференції в муніципалітеті двадцять сьомого грудня.
Близько п'ятсот п'ятдесят, ну я думаю, реально буде менше, тому що не всі погодяться, але по меморандуму приватних будинків, які зруйновані або пошкоджені в місті Чернігові, п'ятсот п'ятдесят будинків е, приватного сектору. Плюс ми потребуємо демонтаж двох шкіл, двадцять першої і вісімнадцятої, які зруйновані на Подусівці, і демонтаж будинку Миру двісті сорок дев'ять А, який також був зруйнований, він підлягає демонтажу, по яким вже немає запитань.
Юридичні моменти, які необхідно владнати, залишаються по демонтажу зруйнованих шкіл номер вісімнадцять та двадцять один, а також висотки на Чорновола п'ятнадцять. Як розповів Ломако, будинок є речовим доказом злочину росіян проти людяності та нині під арештом ес бе у. Також вирішується питання розміщення місця сортування будівельного сміття, що буде зібрано внаслідок демонтажних робіт.
Ми зараз шукаємо ділянку, куди це все буде вивозитися. Далі на цій ділянці буде сортування. Цегла буде використовуватися частково для нових якихось будівництв. Сміття буде частково використовуватися для, ну не сміття, а залишки будівельні, для підсипки доріг, для грейдування там в приватному секторі в тому числі, а решта буде вивозитися на сміттєзвалище на Масанах.
У бюджеті міста закладають співфінансування в межах реалізації цього проєкту. Але, зі слів Олександра Ломако, більшість коштів нададуть партнери. Принагідно він подякував ПРООН за напрацювання та проєкти, що були у дві тисячі двадцять третьому році, і додав, що місто розраховує на плідну роботу й у майбутньому.